Коротше, щодо Ані. Хто живе в Дніпрі, то, можливо, бачили, знали її колишнього, її єдиного офіційного чоловіка Сашу Олександра.
Я так розумію, що це йде мова про а, відому дівчину, блогера. Недавно там стався цей скандал. Я також бачив ці всі нарізки тіктоковські. Кожен вже обсмоктав, як тільки хотів цю ситуацію, обговорили. Всі дали свої рекомендації, свою а, оцінку цій ситуації і всім учасникам цієї ситуації. Я виріш, вирішив не лізти туди. А, ну, і без мене, як то кажуть, там хватало людей, як то кажуть, які дали свою оцінку. Я взагалі стараюсь в особисте життя людей свого носа не пхати. <laughs> Ну, не завжди виходить, звичайно, так. Але це, напевно, що все-таки ціна популярності. Є плюси популярності, є мінуси популярності, коли кожен лізе тобі в ліжко.
І що хочу сказати, що Саня був ходок. Саня був ходок страшенний, воно, у нього, очевидно, було якесь психічне порушення, йому постійно треба було знайомитися, спілкуватися, спати і так далі. І він всю дорогу, звичайно, їй зраджував, і там не треба бути якоюсь красунею і так далі. Просто, ну, рандомні дівчата, хтось знав про Аню, хтось не знав. І відбувається оцей весь, нарешті, їх розход з чоловіком, і пішли всі ці інтерв'ю. Ви, мабуть, як і я, не підписані на Аню, проте все це ми дивимося, всі ці нарізки з інтерв'ю, це все нам попадається, набирає якісь crazy перегляди в TikTok, і, звичайно, волею-неволею ти маєш уявлення про всю цю ситуацію.
Вибачте, ще раз повторюю, це, на жаль, є ціна популярності. Е, якусь там свою оцінку цьому всьому давати. Та хто я такий взагалі? Кому надо та моя оцінка і то все решта? Сталося, як сталося там в житті цих людей. А, а ви мені скажіть, будь ласка, а що, більше в житті інших людей, ну, не стаються такі ситуації? Ми всі е, безгрішні <laughs> на цій планеті. Я нікого не захищаю. Я взагалі не стою ні на чию сторону. Просто вже настільки багато людей туди запхало свого носа, прям все обговорили.
А в житті цих людей, які це все обговорюють, е- все добре, все ідеально. До церкви, напевно, кожної неділі ходять, моляться, потім виходять з церкви. Ну, може, не ходять до церкви, а хтось ходить, там же ж тисячі людей обговорюють цю ситуацію. Кожен дає, як то кажуть, розказує, як то все погано, і що він би ніколи би так не поступив. Ніколи. Чи вона би ніколи так не поступила. Вийшовши з церкви, починають, заходять в ті ваші інтернети і починають.
Починаються всі ці нарізки з інтерв'ю, де вона говорить такі суперінтимні речі на камеру, що вона там робить, жонаті чоловіки, ла-ла-ла, що вона стала такою, як Саня, тільки крутіше. Ось такий вайб у неї був. І вона вже активно демонструє і проговорює, що я шукаю собі жонатих чоловіків і так далі, якби це був не секрет. І ось Аня ходить по цим інтерв'ю і ротиком озвучує свій запит, кого вона шукає, ким ти маєш бути, щоб бути разом з нею. Ти маєш бути дуже заможнім, вона всі ці цифри чула, які вона озвучує, вона ж їх не з потолка взяла. Очевидно, що в неї були вже такі чоловіки з такими коштами.
Я особисто не підписаний на цю дівчину-блогера. Ці нарізки я бачив, я навіть їх брав на обзор. Я так розумію, йде мова про шістсот тисяч, да? Ну, знаєте, обговорити, або навіть це назвати правильно, дати альтернативну думку думці іншій людині, це вже як, типа, половину діалогу. А от обговорити іншу людину, це вже, як то кажуть, совсем другое дело.
І також, якщо ти одружений, не проблема, тому що я тобі проблем робити не буду. Зі мною ти будеш кайфувати, і з дружиною все буде окей, і все. Я на все згодна, мене така умова, щоб бути коханкою, повністю задовільняє. І такі чоловіки, вони також дуже полюбляють медійних дівчат. І до цього Константина, цього даного, була коханкою Слава, а потім він знайшов Алхім. Цей Константин, до речі, дійсно дуже заможній чоловік, він займається топливом, спиртом і так далі. Він навіть колись спонсорував там якусь футбольну команду, тобто це дійсно дуже заможній чоловік. І ось ми з вами малюємо такий трикутник, там безпринципна коханка, яка сама переживала весь цей біль, а тепер вона цей біль приносить іншим. Абсолютно мусорний, потворний чоловік, який всю дорогу робить біль дуже багатьом жінкам. І ми маємо абсолютно безхребетну, нереалізовану дружину, яка через фінансову залежність продовжує все це терпіти.
Я навіть боюсь уявити, що переживають чи пережили учасники цієї ситуації. І дружину вже починають, ну, як це називається слово, обзивати, виходить, ну, а як? Я не знаю. Ціна популярності? Мінуси, напевно, що популярності.
І якби я себе уявляла на місці людини, які зрадили, то, знаєте, от мене особисто, я така особистість егоцентрична, мене би не засмутило те, що там він там торкався іншої жінки, а факт того, що я, це неповага до мене, як він мене принизив, і що всі навколо це обговорюють, яка я тряпка, і що так зі мною можна поступити. От за це б я просто ніколи би не пробачила, він би летів і свистів.
Як взагалі ми можемо знати, замітьте, я говорю слово «ми», нікого зараз не беручи конкретного до уваги. Як ми можемо знати, як би ми поступили на місці тієї чи іншої людини в тій чи в іншій ситуації? Ну от скажіть, ми не знаємо, як можемо ми поступити через десять хвилин при тих чи при інших обставинах. Як ми можемо знати, як би ми поступили на місці, на мі, на місці іншої людини, вибачте. Як ми можемо? Вдіньте лижі іншої людини і попробуйте проїхати її життя, чи як там правильно говориться, я вже не пам'ятаю цей вислів. А, Ніколи не думав прям, що от так я стану, ну, можливо, не на захист, але поставлю, знову ж таки, альтернативну думку думкам тих людей, які вже просто обсмоктали учасників цієї історії. І просто, ну, я не знаю, дружину обзивати, для чого вона, ну, вона, якби мені здається, тут саме менше заслуговує на це. Бачите, я вже починаю обговорювати. Да, люди це жорстокі. Як би то назвати так, щоб YouTube пропустив, знаєте. Ну, окей. Всі, я думаю, зробили якісь свої висновки, всі дорослі люди. Ніхто нікого ні до чого не принуждав. А говорити, що як би я поступив на місці би тієї чи іншої людини, ну, я не рахую правильним. Я говорю про себе. Ну, але це, скоріше за все, вже ніколи не зміниться, тому що є жовта преса. І, можливо, навіть я відношуся в якійсь частині, в, ну, не знаю, до, е, ну, мій контент мається на увазі, до, до тієї частини, яка, ну, я би не хотів це назвати обговорює людей, але обговорює різні життєві ситуації. Я б сказав, обговорює відео. Ну, відео це і є люди і життєві ситуації, насправді. Але все-таки більше в розважальній формі, ніж в якійсь такій, знаєте, осудливій. Бо це все-таки йде осудження. Всі ці е, відео на, ті, на ту тему, всі, вони всі осуджували всіх учасників цієї, ну, життєвої ситуації, в якій, я впевнений, багато хто із вас також бував в похожій, а можливо в такій самій. Тому, ну, але обсудити інших, як то кажуть, осудити інших, тож ніхто не може залишити себе такої, такого кайфу.
Все одно це буде продовжуватись. Буде новий, як то кажуть, скандал роздують. І люди будуть далі записувати такі відео. І я буду записувати такі відео, понятно. І я буду записувати такі відео, і я зараз навіть роблю, і я оце відео записую також на цю тему. І, ну, <laughs> понятно, що я не хочу сказати, що я кращий за інших. Абсолютно ні. Але все-таки, ну, стараємося, давайте якось, ну, не давати прям персональну оцінку якійсь людині і не обзивати її. Хоча би. <laughs> Це як мінімум, мені здається, це очевидні речі, невже про це треба було говорити? Ну, але бачу, що треба було. Що я ще можу сказати? Нема що вже більше сказати. Всім хорошого дня і гарних переглядів.